Всім привіт! Сьогодні в мене відео про в'язання. Про в'язання із залишків. У мене стільки залишків, що вистачить 3 роки в'язати. Але воно, ну, не так, що приємно з їх в'язати. Ну, а що робити? Ту пряжу, що я купувала, я всю зв'язала. Звичайно ж, з нової пряжі дуже приємно в'язати, відчуття зовсім не ті, але все одно. Так, що ми маємо? Крутила таки, крутила клубочок і не знала, що з його в'язати. Ось такі знайшла. Ну, якся воно тут по ниточках не так, у дві ниточки тоненько, щоб отак з цією скомпонувати. У дві тоненько. Знайшла отаку шапку. Моя була шапка колись. Я її розпустила. Ну, вона така. А ще перші мої шапки. Вона була в одну ниточку. І узор такий заморочливий. Я його ледве розпустила. Я не знаю, що то було за узор, аби я знала, що буду знімати відео, я б його зняла. Ну, я якся просто нічого робити було, взяла ту шапку, давай її розпускати. Думаю, ну, просто клубочки будуть валятися і все. Ну, там, звісно, жесть. Залишки отаких дуже багато. Узор, звісно, там був цікавий. Так. І тепер стала крутитись. <laughs> Не знаю кому. В'яжу таке, як Денису. Тільки вже такі побільші такі, туди вже. <laughs> Через рік. Чи, ну, не знаю, наскільки ще в мене хватить пряжі цієї. Ось оце, виходить, у мене залишок, це на два носки, на дві шкарпетки треба було поділити. І ось така. І тепер ось оце, це не просто сіра. Тому що якщо брати дві ниточки сірої, то буде товсто, буде товстіше, ніж оце. Якщо одну ниточку брати, то буде то, он, бачите, якщо дві взяти, де ти єсть, то це товще, чим ось. І я знайшла вихід. Я беру одну сіреньку, одну таку. І тоді такі, виходить, товщина нитки, як оце. О, і ось в'яжуться у мене такі шкарпетки.
В'яжу я отакими спицями, хоч вони і довші, цепляються мені за локті, <laughs> за лікті. Але отакі малесенькі, вони спадають. І вони такі гладкі, що з їх усе зіскакує. Я так в'яжу, в'яжу, потім перекидаю на ці червоні. Воно в мене так процес замирає. В'яжу сюди, щоб було кругом усе однаково. О, і щоб вистачило пряжі. Отакі у мене шкарпеточки, які я зовсім не збиралася в'язати. Я збирала ці клубки по хаті, побачила цей, тоді шапочка випала з шафи. Я її вхопила, як мавпа газету, давай розпускати. Ну, коротше, крутила, крутила, накрутила. І оце я за день я це все і викрутила. Я одну шкарпетку сьогодні дов'яжу. Зараз 10:30 ночі, ну, зараз ще світло виключать у нас. Сяду сюди під лампу. Отакі справи. Буду далі показувати, як пров'яжу. Так, знімаю наступного дня. Оце, що я пров'язала вчора. Ось так закінчила одну шкарпеточку. І щось вона мені так не дуже. Оцей кінчик. Не дуже цей кінчик сподобався. І сьогодні зранку я беру другу, на цій стадії вона була, і додаю більше цього кольору. Сама шкарпеточка ось наскільки більше. 4 рядочки, десь 1,5 сантиметри. Шкарпетка становиться на 1,5 сантиметри довше і красивіший <laughs> кінчик виходить. І тепер треба тут розпустити і зробити однакові. А так симпатичненькі й теплі. А це, ну як наче ото ішов і так носочок десь у фарбу вмочив <laughs> і пішов далі. А це вже так більш-менш красивіше. Перев'язала. Ну, скажіть же, так набагато краще, коли більший той носочок. Ось така пара у мене вийшла. Це для Дениса. Гарненькі, вони такі м'ягенькі.
Так, тепер у мене залишилось ось такий колір. І я почала в'язати наступні шкарпетки. Я ж люблю парами в'язати, тому що пряжа залишається, але не так багато залишається, щоб таке саме в'язати. А прийшлось додати таку рожеву. І це, мабуть, будуть шкарпетки для Лілі. Вони такі, ну, широкі. Хоч і набрано тут 40 петель всього набрано, але ж товстенька ниточка. Ось наступна шкарпетка. Я так їх паралельно в'яжу, щоб знати, наскільки вистачить пряжі. Ось така у мене пряжа тут у дефіциті, тому її розподіляю порівну. Може, це і не для Лілі шкарпетки. У мене ще є така манія, в'яжеш шкарпетки, от просто в'яжеш. От якось так починаєш на Дениса, а вони виходять якісь здоровенькі. І у мене є такий, ну, не чемоданчик, а такий сундучок такий, просто дітям колись дарували одіяло, і воно таке, знаєте, в пластиковому, такому прозорому, на молнії такий чемоданчик. І там у мене повний чемоданчик різних шкарпеток, які я там в'яжу, туди складую, а потім то роздаю, то дарую, то звідти вони роздаються кудись. І оце у мене постійно є таке, що десь там щось лежить, і ось оці можуть лежати. Колись теж так лежали із Алізе, оці носоч, шкарпеткова пряжа, тоненькі такі гарні. Супер вожда було. І зв'язала Денису, ну, не Денису, не знаю, такі якісь. І вони були такі здоровенькі, як наче на Дениса. Лежали вони там довго, а потім щось він приїжджають вони, і він їх <laughs> сам знайшов, поміряв, а вони саме на його. Отак хоп і забрав. І оце будуть такі, мабуть, лежати. Отак колись приїде на наступний рік чи куди і забере їх. І ці також. Ну, я тут вже знаю, як далі в'язати. Отака задумка. Отак у мене парами в'яжуться вони. Зв'язалося. Дуже швидко. Це останнє я знімала 20-го, сьогодні 22-ге. Вони вже в мене вчора були попраті, висушені. Не було такого світла знімати. Зараз світло з утречка є. <clears throat> Ось такі. Так, наскільки вони довші? Ну, чуть довші. Не знаю, кому будуть, Денису, не Денису, може Лілі, може ще кому. Ну, оці точно Денису. А ці комусь будуть. Так, і вив'язала, сіреньку вив'язала, оцю всю вив'язала навіть на оцей мисочок. Не хватало у мене пряжі. Пам'ятаєте, в котика <laughs> була така іграшка, квіточок такий зв'язаний. Прийшлось забрати в котика іграшку, той квіточок, і розпустити ось, щоб було сюди. І тепер вони ось такі однакові і гарненькі, тепленькі. Ось такі діла. <clears throat> Отака в мене пара вийшла. Я люблю так парами в'язати, щоб воно було таке однаковеньке. Обично ж в'яжеш, і тут так хоп, і залишається пряжа від першого. І хочеться її вже дов'язати, береш іще якусь таку, такі схожі в'яжеш. Так, всім пока. Буду далі знімати вже за друге якесь в'язання, а за це вже закінчено. Є такий виріб два.